Всім привіт! Сьогодні з вами готуємо столичний кекс з родзинками. Ми беремо сто п'ятдесят грамів вершкового масла, воно має бути м'яким. Також нам знадобиться два яйця, вони мають бути також кімнатної температури. Якщо у вас яйця не кімнатної температури, то залийте їх теплою водою та дайте постояти. До масла ми додаємо сто п'ятдесят грамів цукру або можна замінити цукровою пудрою. Треба добитись того, щоб масло з цукром гарно збилися і цукор майже розчинився. Я збиваю не вінчиками, а спеціальними насадками для змішування тіста. Якщо будете збивати вінчиками, то може не вийти. Можна також замішувати руками. Яйця мої вже нагрілися, також я залила окропом сто п'ятдесят грамів родзинок і відміряю, просіюю двісті грамів борошна. Також нам потрібно буде ванілін або ванільний цукор. У мене пакетик ванільного цукру десять грамів. І додаю ще пів чайної ложки солі. У двісті грамів просіяного борошна додаю одну чайну ложку розпушувача і перемішую. Тепер чекаємо, поки масло гарно змішається з цукром. Я тут збільшую швидкість і буду чекати. Тепер нам потрібно буде по одному ввести яйця. Ми вбиваємо одне яйце, чекаємо, поки воно повністю вмішається в масло, і тільки потім будемо вбивати друге. Цим часом мої родзинки вже настоялися, і я буду їх промокувати серветкою. Так, час вбивати друге яйце. Тут я трошки пришвидшую відео, після чого нам потрібно те масло, яке зібралось по стіночкам, зібрати. І також я перемішую, перевіряю, чи все гарно змішалося. І як ви можете бачити, в мене є невеличкі комочки, тому я продовжую вимішувати ще кілька хвилин. Якщо ви побачите, що у вас тісто крупинками, це значить, що ви додали недостатньо теплі яйця.
Знову вмикаю міксер і все гарно перемішую. Коли в нас вже добре все змішалося, цукор розчинився, ми додаємо борошно з розпушувачем і в борошно вкидаємо наші родзинки, щоб вони були в борошні. Тоді вони будуть рівномірно розподілені по усьому кексу. Тепер знову вмикаємо міксер на повільні обороти і змішуємо все тісто. Звичайно, це можна робити вручну. Тим часом я вже підготувала форму для мого кексу. У мене це просто форма алюмінієва для випікання бородинського хлібу. Туди я поміщаю пергамент. Також перевіряю, щоб з усіх сторін вмісилося борошно в тісто, тому що в мене у міксері оці куточки можуть не вмішуватись. Для того, щоб пергамент гарно лягав в форму, думаю, що всі вже знають, що його потрібно добре пом'яти в руках, зім'яти в кульку, а потім вже класти в форму. Якщо у вас форма силіконова, то її можна не викладати пергаментом. Або якщо ви впевнені у своїй формі. Я в своїй алюмінієвій формі не дуже впевнена, тому для перестраховки кладу шматочок пергамента. Такий кекс випікається дуже швидко, а також може дуже довго бути в холодильнику, дозрівати, наприклад. Якщо два-три дні він може стояти без холодильника. Якщо ви плануєте його надовше, то загортаєте в пергамент і кладете в холодильник. Мені здається, що з кожним днем він стає ще смачніше. Я вам покажу його в розрізі і свіжим, і вже на наступний день, і ви побачите, що його розріз буде відрізнятися. Все, викладаємо нашу масу у форму.
І потрібно, щоб кекс тріснув нам гарно посередині, ми проведемо ось так лопаточкою посередині. Бо якщо ви цього не зробите, він трісне в будь-якому місці, якому йому буде зручно. Все, тепер ставимо на сто шістдесят — сто вісімдесят градусів, мінімум на сорок хвилин, а то й приблизно він буде випікатися годину, годину двадцять. В мене випікався годину. Ви будете перевіряти шпажкою. Коли він випікся, даю йому остигнути і посипаю цукровою пудрою. Ось такий рум'яний кекс у мене вийшов. Він дуже смачний і дуже ситний. На різдвяні свята це те, що треба. Ви можете його приготувати завчасно і потім, коли до вас прийдуть гості, просто його подати до чаю. Буде дуже смачно. Зараз показую його ще таким тільки спікшимся, ледь теплим. Ви побачите, що він буде м'який та ніжний і соковитий, вологий. Ось такий розріз. Такий м'якесенький, дуже ароматний, дуже смачний. А тут кекс вже постояв в мене ніч, і я на наступний ранок його нарізаю до чаю, і ви побачите, що розріз його змінився. Тісто стало більш таке розсипчасте, більш пісочне, але не менш смачне. Ось таке крихке тісто. Дуже смачне до чаю. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!